Вже другий рік поспіль у Криворізькій дитячо-юнацькій спортивній школі номер 1 проходять змагання з плавання, присвячені пам'яті видатного тренера Валентини Макарової. Цього року турнір набув статусу Всеукраїнського і зібрав учасників шести міст країни. Захід традиційно проходив за підтримки голови Криворізької міської організації партії регіонів Константина Павлова. В цьому році приїхало шість городов. Я впевнений, що в наступному році ми збільшимо їх кількість і кількість дітей. Поэтому, кстати, в прошлом году у нас был один возраст, в этом году их уже два. Этот возраст еще не выступает на чемпионате Украины, то есть для них участие вот в таком соревновании такого масштаба – это действительно событие в жизни, и, конечно, для них очень важно пройти через это испытание, им потом после этого гораздо легче будет выступать уже на украинском чемпионате и так далее. Спонсоры и организаторы турнира постарались. Это ребята, которые Теж преданы плаванню, они активно участвуют в плавании плаванні, і вони знають, що нужно ребятам в этом И І следующем, і в послідушій мы этот турнір сохраним. Валентина Макарова виховала не одного талановитого спортсмена, і тому було просто необхідно створити подібний турнір. Своїми спогадами про дружбу з видатним тренером поділилась Віра Смілова, яка багато років працювала разом з Валентиною Макаровою. І під всіми трибунами, де ми працювали, в Кырбасе проводила сушу со своей ватагой юной под вот такой вот трибуной. Потом к воде вела ребят, как уточка своих утят. И много во всех бассейнах зерен посеяла для роста мастерства в бассейнах Кырбаса. К этому олимпийскому виду у нас особый подход, особые требования. На сьогоднішній день, благодаря городской власти юрі горичу вілкулу в чергу депутатському корпусу. У нас всі плавателі, всі 10 плавательних басейнів знаходяться в робочому стані. Всі роботи абсолютно. На думку старшого тренера Криворізької дитячо юнацької спортивної школи номер 1 Олега Шепецького подібні турніри необхідні підростаючому поколінню. Цього року участь у змаганні взяла більше 250 спортсменів віком 12-13 років. Приймала участь перші місце виграла вторий, третє. Приймала участь в київських турнірах. Там Євкаторію є в катері в Петровск. я займаюся вже 6 років. Я дуже люблю цей вид спорту, тому що можна натренувати свою силу духа. Я планую зв'язати свою життя з плаванням, тому що мне ну, мені дуже подобається цей вид спорту, і мені кажется, я ніколи його не брошу. Спортсмени змагалися в різних видах та стилях плавання. Серед призерів є чимало криворіжців. тому ми можемо й надалі пишатися своїми спортсменами, які мають всі шанси стати справжніми чемпіонами в майбутньому.